Залік я приймаю тільки по своїм рукописам. Не думайте, що ви там послухали трохи лекцій, там прочитали книжку і ви можете скласти мій залік. Ні. Тільки по моїм рукописам. Ні, ви їх не знайдете, вони ніде не публікуються. Тому що скільки раз вже таке було, що я щось викладу, одразу ж вони в Європі це вкрадуть, перепублікують і все під своїми прізвищами все виставили. Оці, в принципі, вся наука за останні 10 років, ось цих рукописів все передрано, вони в слово в слово, вони не смущаються, понімаєте? Я чого це не публікую? Тому що вони повинні самі хоч щось придумати, трошки головою подумати, як і ви. Але, щоб у вас був хоч маленький шанс скласти мій залік, значить, я дозволяю старості раз на тиждень 10 хвилин почитати мої рукописи. І вона вам переповість. Або оберіть когось кмітливого з групи. Ні, я це в руки не дам. Не дам.